Прямому зв'язку зі мною Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ось сьогодні багато було повітряних тривог, і атаки були серед білого дня. Херсон під ударом, Харків, Запоріжжя під ударом, ось просто зараз Полтава. Чому росіяни зараз так активізувалися?
Ну і, власне, Одеса теж була зараз під ударом. Ворог атакував цивільну інфраструктуру, так, виникло кілька пожеж.
Одеса також.
Відповідні служби зараз, наші рятувальники, перш за все, приступили до ліквідації наслідків цієї ворожої атаки. І я сподіваюся, що не буде інформації про постраждалих, дай Боже, навіть не буде поранених. Це найголовніше, що хотілося почути. Буквально, я думаю, за досить короткий час ми вже дізнаємося від наших відповідних служб. Що стосується тих міст, про які ви говорите, очевидно, що ворог робить це свідомо. По-перше, це намагання зламати українську стійкість. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, що ці атаки, вони відбуваються зараз в той період, коли відбуваються відповідні комунікації, зокрема між країною-агресором та Сполученими Штатами Америки, і вони стосуються питань російсько-української війни. Тобто це намагання кремлівського діда впливати на українське населення, цивільне, перш за все, це намагання максимально знищувати українську цивільну та критичну інфраструктуру, таким чином теж впливати на поле бою, відповідно. Хоча саме на полі бою ворога бачимо, що немає сьогодні навіть досягнень там оперативно-тактичного рівня. І, власне, намагання зруйнувати логістику, намагання зруйнувати міцність нашого тилу, підвищити якісь певні ставки перед цими комунікаціями, то бачимо, що наразі ворог, очевидно, він діяв так завжди. Нічого нового зараз ми не побачимо. І терор заради терору. Тому що, ви знаєте, ну, справа досить таки невтішна пояснювати дії терориста. Терорист є терорист, і його треба знищувати.
Росіяни атакували Харків безпілотниками, постраждали 11 людей. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Під ворожим ударом опинилися 4 райони міста. Пошкоджено цивільні підприємства, адміністративна будівля та автівки. Під атакою ворога було і Запоріжжя. Росіяни завдали удару по місту авіабомбами. Одна жінка загинула, ще 38 людей дістали поранення, серед них п'ятеро – це діти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Один з кабів влучив в об'єкт інфраструктури, інший – у багатоповерхівку у густонаселеному районі. Ось така активізація саме повітряних ударів на тлі закликів України встановити перемир'я у повітрі і після фактично цього великоднього перемир'я, ініціатором якого був Путін, свідчить про що?
Ну, перш за все, це свідчить про те, що ворог намагається нівелювати наші здобутки тих попередніх ударів по території Російської Федерації. І якщо Україна, вочевидь, і ми це бачимо, наші сили оборони б'ють перш за все по військових об'єктах, то Росія пішла іншим шляхом. До речі, ця концепція терору проти мирного населення, вона ж прописана у всіх, ну, скажімо так, керівних документах, які не просто до відома, а до виконання є для так званої армії Російської Федерації. Тобто це один з методів ведення гібридної війни, саме цей терор мирного населення, і, власне, Росія втілює його в життя. Очевидно, що той режим тиші у повітрі, який панував буквально там одну ніч великодню, залежить від того, як Росія не запускатиме ті самі клятучі шахеди, які вже кілька ночей поспіль атакують і наш південь, атакують Запоріжжя, атакують Дніпро, Кривий Ріг, тобто всі ті міста, ну і Суми, звичайно, от Полтаву бачимо знову, ті міста, про які ми з вами вже говорили. Ще раз, це намагання вплинути на населення, і тут режим тиші, він залежить все-таки за великим рахунком від Російської Федерації, тому що Україна на себе бере зобов'язання і їх виконує. Російська Федерація вимкнула, скажімо, цю кнопочку атак шахедних, і, бачите, тиша дійсно була. Але, знову-таки, тут, на мій погляд, проглядається намагання Путіна підіграти адміністрації президента Трампа, підіграти особисто очільнику Білого дому, мовляв, подивися, ми даємо тобі можливість виступати у ролі миротворця. Але за це ви маєте заплатити українськими поступками у тих чи інших комунікаціях. Я зараз не кажу про перемовини, тому що їх наразі немає, а відбуватимуться вони, і це абсолютно чітка українська позиція, вже після того, як буде припинено вогонь. Вогонь припинити не вдається. Знову-таки, за однієї простої причини, тому що Росія наразі не хоче цього робити і найближчим часом демонструє, що робити не збирається. Тому що росіяни прекрасно розуміють, що на полі бою, ще раз кажу, здобутків тих, які б вони хотіли отримати, наразі немає. Тому сьогодні і в бій кидають все, що вони і кажуть, і шевелиться, і є, і при цьому б'ють по наших тилах, намагаються бити принаймні.
Ну, тобто зараз вони намагаються якось посилити свої позиції перед гіпотетичними перемовинами.
Абсолютно вірно. Саме про це мова, і тим більше ми ж знаємо, що, на жаль, є певна частина західних політиків, я беру західних і в Європі, звичайно, і за океаном, які, ну, скажімо так, перепрошую за слово, ведуться саме на таку поведінку. Тобто є так отой острах, що Росія може йти далі, Росія може там застосувати в тому числі там ядерну зброю. Я думаю, що найближчим часом знову ця тема може підійматися, тому що це підвищення ставок у тих майбутніх комунікаціях, які можуть перетворитися на перемовини. І це має підсилити, на думку Кремля, російські позиції саме під час цих процесів.
А на яких напрямках от зараз вони можуть зробити ось ці ривки? Бо ми бачили оці атаки мотоциклістів камікадзе, фактично, які були повністю розбиті. Ну, але ж вони до чогось готуються і відточують, і ми можемо скептично ставитись до цих атак, але ж ми пам'ятаємо, що от вони починають, а потім вчаться.
Ну, власне, я не знаю серед моїх побратимів, щоб хтось так скептично ставився до тих мотоциклетних атак, ну, особливо не бачимо. Ми, звичайно, жартуємо, тому що ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково треба жартувати. Що стосується цієї компоненти, вона, очевидно, для чого використовується. Для того, щоб максимально швидко проникати в глибину нашої оборони і там намагатися закріпитися. І, наприклад, там на Лиманському напрямку, на певній локації це свого часу там кілька тижнів тому вдалося зробити. І тому загрозливою доволі там ситуація стала в плані того, що ворог закріпився і намагається просуватися надалі. І от недаремно згадую Лиманський напрямок. Звичайно, командування сил оборони, очевидно, на сьогодні, де будуть основні напрямки удару ворогу, без сумніву, це активізація на Сумщині, саме активізація. Ну, в принципі, ворог це демонструє, але немає здобутків. А що стосується тих локацій, про які ви говорите, де найбільша може бути концентрація зусиль ворога, наразі, я думаю, що їх можна називати от у такому порядку. Це, звичайно, Покровсько-Курахівський напрямок, скажімо так, це Часів Яр, це Торецьк, це Лиманський, Сіверський напрямок. Ну, звичайно, буде активний Куп'янський напрямок, звичайно, активний наразі і Запорізький напрямок. Хоча, що стосується Запоріжжя, наприклад, то можливо, я підкреслюю, можливо, звичайно, ворог намагається вводити сили оборони в оману, тобто такі оманливі маневри і бойові дії проводити. З іншого боку, на всіх локаціях ворог намагається знайти слабинку в нашій обороні. Там, де він це буде відчувати, він може там зосередити ті свої ресурси, резерви, які підготував до цієї весняно-літньої наступальної кампанії, вірніше, чергового етапу стратегічної наступальної операції. Чому оті напрямки, про які я сказав, і на них зосереджена увага? Тому що це напрямок інший Костянтинівка, з ним, власне, вже і Слов'янсько-Краматорська агломерація. Очевидно, що ворог намагатиметься виходити на цей оперативний простір і рухатися далі. Так от, якщо ми говоримо за ті самі мотоцикли, вони практично по всіх локаціях використовуються. Це знову таки намагання діяти маневрено, намагання діяти швидко.
Бо, з іншого боку, мають росіяни проблеми з автомобільною технікою, тому щось треба використовувати для того, аби рухатися. Хоча основна компонента їхня на сьогодні на полі бою – це піхота. Звичайно, авіація. Тут, на жаль, поки що до паритету далекувато, але з іншого боку і сили оборони наносять відповідні удари по території Російської Федерації, прикордонної, там пункти управління, по лінії бойового зіткнення російсько-української війни. Але все-таки піхотна компонента, штурмова компонента, вона ворогом на сьогодні продовжує активно використовуватися. Але знову-таки є технології війни, і ви знаєте, що дуже часто ця сама піхота, минулий тиждень це, до речі, показав на Запорізькому, Покровському напрямках, ця піхота починається знищуватися ще на підступах до висування в бойові порядки.
Я зараз зверну увагу наших глядачів. Тривога поширилася на Київщину. Повітряні сили повідомляють про рух ворожих безпілотників через Чернігівщину саме на Київську область. Ну і якщо говорити про ті перемовини, то Україна теж веде підготовку. Вибухи пролунали на одному з найбільших російських складів боєприпасів. Місцеві писали про вогняну кулю та стовп диму в селищі Барсове, це Киржацький район Володимирської області. Відомо, що там розташований 51-й арсенал головного управління ракетно-артилерійського управління. За попередніми даними, там зберігається близько 105 тисяч тонн боєприпасів, артснаряди, ракети для РСЗВ, компоненти ЗРК, тактичні ракети типу «Точка У». У прилеглих населених пунктах евакуювали населення, а у саме селище перекрили в'їзд. В регіоні оголосили режим надзвичайного стану. Міноборони Росії уже відзвітувало, мовляв, вибух та детонація стались через необережне поводження із боєприпасами. Сергій, я пам'ятаю, ми з вами, якраз з вами обговорювали вибухи на ГРАУ в Тарапце чи Таропець, я не знаю, як це правильно. От тепер оцей Тарапець прийшов іще і в Киржацький район. Тільки в Тарапце було 30 тисяч тонн, а тут пишуть про 105 тисяч тонн. То хороший удар?
Так, і це завантаженість ще не повна, але якщо навіть 105 тисяч тонн, це, звичайно, дуже вагомий такий результат, який в будь-якому разі він відчуватиметься на фронті. Це не означає, звичайно, що зараз там російська артилерія припинить вогонь. Розуміємо прекрасно, що це не єдиний такий арсенал, такого центрального підпорядкування, який знищено, по-перше, і, по-друге, він не єдиний, на жаль, у Збройних силах Російської Федерації. Але в будь-якому разі той торопець, який став, далі не буду продовжувати, чим для росіян, дійсно, навіть тоді вже відчувалося, що на одному з напрямків, а тоді ми говорили про Білгородсько-Курський напрямок, він все-таки логістично постраждав, тому що логістика, вона стає складнішою для того, щоб ці боєприпаси доставляти безпосередньо вже на лінію бойового зіткнення. Наскільки мені відомо, я зараз, звичайно, не про конспірологію, але є певна інформація, можливо, вона буде навіть підтверджена, принаймні про те, що там могли також знаходитися боєприпаси до РСЗВ, тобто до реактивних систем залпового вогню, які мають іранське, підкреслюю, іранське походження, були виготовлені в тому числі з використанням північно-корейських технологій на базі, не дивуйтеся, ще російських, вірніше радянських технологій. Тобто, очевидно, що якщо така інформація підтвердиться, то розуміємо, що оце недотримання правил техніки безпеки, воно має не просто якесь символічне значення, це дійсно великі втрати для ворога. Знову таки, невідомо, що росіяни вкладають цього разу в порушення правил поведінки на такому об'єкті. Якщо там щось дивовижне могло прилетіти, то давайте згадаємо, що цей склад, арсенал, він знаходиться лише в 60 кілометрах від столиці Російської Федерації, а там дуже насичена система ППО. Отже, щось їй пролетіло. Дай Боже.
Ну, там писали про вогняну кулю. Напевно, там почався сезон, знаєте, блискавок кульових. Оце щось і прилетіло.
Ні, я бачив лише дракона. Я бачив лише дракона.
Ну, росіяни люблять писати про ефект лінзи, головотяпства, хлопок.
Жартую.
Ну, тобто могло бути що завгодно, блискавка це може бути чимсь новеньким. Ну, і я загалом пропоную те, що відбувається з російськими ГРАУ, називати тарапцом. Це буде дуже, мені здається, влучно. І після тарапця головнокомандувач казав, що співвідношення використаних боєприпасів до артилерії змінилося і значно скоротилося. Наскільки швидко фронт може відчути оцей ефект?
Ну, якщо ми говоримо про те, що сьогодні Росія змушена використовувати північно-корейські боєприпаси, артилерійські в тому числі, є відкриті дані про те, що це може бути навіть 50% від того, що заходить на поле бою. Я не кажу про те, що це буде день-два, але час дуже швидкоплинний і найближчим часом це на певних локаціях відчуватиметься. А давайте ще згадаємо про певні рекорди, наприклад, березня нинішнього року. Цифра, яку я запам'ятаю, мабуть, на все життя, він став рекордним цей місяць саме по знищенню ворожих артилерійських систем – 1644 одиниці. Тобто, по-перше, знищуються самі системи, по-друге, не вистачатиме боєприпасів, то російським ємелям доведеться таки йти пішки і надалі для того, щоб виконувати ті завдання, які на них покладені. А ми, з свого боку, маємо застосовувати відповідні технології. Одна з цих технологій, коли наші, нехай будуть вогняні комарі, пролітають в тому числі на російську територію. Я не кажу зараз про Кіжицький район Володимирської області, але тим не менше версій сьогодні може бути багато.
Можливо, буде офіційне підтвердження, що ж там сталося насправді з нашого боку, офіційне підтвердження. Навіть якщо, як ви сказали, російське головотяпство, нехай буде побільше таких головотяпств.
Я, до речі, хочу уточнити, ви сказали про артилерійські системи і відкрила статистику. Загалом з початку повномасштабного вторгнення знищено, просто вдумайтеся в цю цифру, 26 689 артсистем. Коли складають ось ці звіти, статистика ураженого, в артсистеми що саме записують? Ну, чи це тільки великі артсистеми, от які ми розуміємо під гарматою, чи це щось і дрібне?
Ну, в будь-якому разі це стосується різних видів озброєння, саме артилерійського, яке випускає міни або снаряди. Що ми там говоримо про міномети, говоримо про ствольну артилерію або реактивну артилерію. В будь-якому разі все те, що може вбивати українців, те, що може впливати на хід бою, воно знищується. І це, звичайно, потім дає відповідні результати вже для нас зі знаком плюс.
Ну, даруйте за формулювання дрібне, ну, але якщо порівнювати там якийсь піон або санцепьок і міномет, то ясно, що то велика артилерійська система і малі. Мені було цікаво, чи включають їх, чи ні. А от 4 знищених танки за добу – це теж насправді немалий показник, якщо враховувати, що військові часто нам говорять ось в таких включках, що росіяни стараються вже не застосовувати важку техніку.
От, до речі, росіяни у відповідний час почали використовувати танкове озброєння, саме танки, як артилерійські системи. Ну, тому що ми вже сказали, що знищується артилерія, по-друге, треба економити на танках. Там вже втрати по танках у росіян надзвичайно великі. Наскільки мені відомо, у них взагалі, не дивлячись на те, що ми раніше теж сприймали Російську Федерацію як велику танкову державу, а у них лише, виявляється, один виробничий цикл є саме суто російським, і він, скажімо так, закольцьований, тобто повний. Все інше, воно вимагає постачання відповідного озброєння, відповідного обладнання вже за кордону. Тому доводиться економити, тому доводиться ховати. Це не говорить про те, що наші побратими там стали менше це уражати. Ні, це Росія економить, це Росія намагається накопичувати для того, щоб потім використовувати під час тих спроб, які вони демонструють сьогодні на різних відтинках, коли збираються знову колони і намагаються атакувати наші позиції. От тоді відбувається ураження в тому числі. До речі, слушно ви запитали, що там включається у звіти, там щось є мілке, щось більшого калібру. Це те саме, що стосується використання нами зброї. Я завжди кажу, що те, що знищує окупанта, треба використовувати. Власне, як ті, наприклад, види протипіхотних мін, які на сьогодні заборонені там Оттавською конвенцією. Навіть Фінляндія виходить із країнами Балтії з такої конвенції для того, щоб захистити свої кордони від російської піхоти. Чому би нам не зробити так само? Але це тема вже іншої розмови. В будь-якому разі це впливає на поле бою, як і те, про що ми сьогодні говоримо.
Так, спасибі Сергію, і окремо спасибі за це пізнє включення, за час, що знайшли. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Дякую.
Спасибі, був у нашому ефірі.